Саш, ну так, багато було всяких інсинуацій стосовно цього обміну. Безумовно, в тисячах українських родин наступило щастя, прийшло свято. Їх рідні та близькі повернулись з того світу. Давайте будемо називати речі своїми іменами. І в той же час я цілком розумію обурення, емоцію Дениса Прокопенка Радіса, я його знаю особисто. Я завжди кажу, що таких офіцерів, як він, я би, ну, не знаю, друкував би на ксероксі. Там, чим більше таких офіцерів буде в нашій українській армії, тим сильніше буде наше військо. Це моя думка, але я вважаю, що це аксіома. І він там от так проміж строк натякає, нагадує, що вони не здались самі в полон. Їм наказали здатись. Були якісь там домовленості, були якісь то гарантії. Я як розумію, як тільки гарнізон Азовсталі виконав цей наказ, всі гарантії були ну, там, змито в унітаз. Багато хлопців, зокрема з Азова, загинули в Оленівці. На жаль, напевно, хтось і ніколи не повернеться з тих полонених. І все ж таки кожний обмін, він як командир свого підрозділу, і я чудово його розумію, він в першу чергу дивиться, скільки хлопців його обміняли. Ми чудово з тобою знаємо, да не тільки з тобою, українці чудово знають ставлення російських окупантів до хлопців, ну, до бійців, да, хлопці, це ж не якась компанія, до бійців. В нашому ж випадку вже бригади Азов, це дуже фахові хлопці, вони дуже завзяті, вони шалено вмотивовані. І ворог чудово розуміє. Ворог чудово розуміє, що ці хлопці, коли повернуться в Україну, вони знов візьмуть зброю і знов стануть на захист своєї країни, як є от, наглядний приклад тот же ж Денис Прокопенко і інші хлопці. І він написав, що так, безумовно, на яких-то там задрипаних цих освободителей, так називаємих, ніхто азовців міняти не буде. Їм потрібно, їм мається на увазі окупантам, потрібно щось весоме в якості, скажімо так, предмета торгу. Саме тому у нас же ж є так звані, да, попи російської церкви, то есть ФСБшні, які прячуть, як що співав Тальков, КГБшний погон під рясою і таке інше. Тобто потрібні окремі заходи нашої дипломатії для того, щоб витаскувати тих хлопців, які мають для російських окупантів якусь, ну, то есть неабияку, скажімо так, ціну. Тому що обмін, коли пройшов обмін Дениса Прокопенка та інших, Волини і так далі. Ви ж пам'ятаєте, яка тиша настала там на болотах. Вони Аж, ну, они ж их перекосило. Как? Как мы отдали вот этих вот, которые ж там вот, ну, все слова синоніми, епітети, якими вони нагороджували бійців полка Азов, зокрема, командира полка Азов Дениса Прокопенка. Так що ситуація достатньо неприємна, достатньо складна. Вона взагалі тут ситуація якась з іншого боку обміняли 1000 наших полонених, і з іншого ж боку жодного азовця, і жодного з тих, хто бився на той Азовсталі, без жодного, скажімо так, шанса на порятунок. Якщо я бачу там, да, где-то там, я не буду называть, как там называют оккупантов в этерах, ну, имеется в эфирах, проміж військових. От окупанти, коли, наприклад, там зайшли, десь штурмують якийсь наш опорник, і це ж може зараз бути або, ну, загиблі, або полонені. Є шанс на порятунок. Тут прилітають дрони, починають вбивати цих штурмовиків, а там у них же було там три кольця оточення, все. Тобто все. І єдиний там гвинтокрил, який прилетить, привезе щось необхідне і забере поранених хлопців. І мало того, що забере, йому треба якось то, ну, повернутися назад в Україну і не бути збитими. Тобто у тих, хто мог тримати в руках зброю, у них не було жодного шансу на порятунок. І вони все одно продовжували битись, все одно продовжували вести бій. І про це треба постійно натякати, не натякати, не згадувати, а про це потрібно постійно розповідати в усіх етерах, на всіх інформаційних площадках. Але чомусь тиша. А те, що я бачу Азов, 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 я чую тільки від самого Дениса Прокопенка і бачу от на фото всіх цих акцій, які проводять люди Free Азов, вони проводять в Києві, там вдоль там дороги на Хрещатику стоять, десь ще натякають, вони нагадують усім, що ви ж пам'ятаєте про них. Хоча там не тільки азовець. На Азовсталі бились і представники морської піхоти. Досі в полоні мій колишній боєць, він потім був в 56-й бригаді, і там багато хлопців з 56-ї бригади також були на Азовсталі і так далі, так далі, так далі. Не знаю, як на мене, то, напевно, Денис Прокопенко, не тільки він, чекали якоїсь заяви Верховного головнокомандувача, який і віддав, як я розумію, наказ гарнізону <clears throat> Азовсталі здатись в полон, але чомусь тиша. Я дуже сподіваюся на те, що найближчим часом, ми ж не знаємо всіх планах. Можливо, зараз вже, от, доки ми самі записуємо відео, а можливо, йдуть якісь вже перемовини про наступний обмін. Можливо, там 300 на 300 чоловік, дай Бог, 500 на 500, а ще раз 1000 на 1000, і, можливо, там будуть азовці. Але все ж таки треба витаскувати усіх та кожного. Стосовно цього військовослужбовця, про якого зараз дуже голосно говорять в соцмережах, зокрема, була ж історія в 17-му році, <clears throat> коли був обмін, Тоді ж був великий обмін, це було, якщо не помиляюсь, по-моєму, грудень 17-го року. І коли вже пішли фото, ми побачили, ми мається на увазі військовослужбовця 37-го батальйону, якому я приходив в службу за часів АТО, одне обличчя, яке потрапило в полон в состоянии, ну вот прямо в серьезном состоянии. Вони були у Маріуполі, десь там какая-то сауна, какие-то бани, вкинули, вызвали такси, і таксист їх привіз прямо туди, прямо на блокпост до так званих ДНРівців. Ну, він потрапив, хоча потім його повернули, от прям герої-герої. Було величезне обурення, він тоді, пам'ятаю, хотів отримати статус УБД, а судився, начебто, по-моєму, з військовою частиною, чим все закінчилося, я не знаю. Але от, ну, іноді такі люди попадають на обмін. Це говорить про одно, вони не потрібні, ну, вони не потрібні окупантам. Тобто зрадники, вони не потрібні нікому. Вони потрібні на окупанту на якийсь там проміжок часу, щоб він виконав свою зрадницьку роботу, виконав, молодець. Можливо, навіть дали якусь шоколадку, можливо, навіть щось там пообіцяли. А потім, ну все, до побачення телебачення, як то кажуть, все. Їдь, там, в частності, ну, зокрема, в Україну, і там вже нехай з тобою розбираються. Я думаю, що військова контррозвідка розбереться в усьому, во всій цій історії і буде надана своя окрема оцінка.
Що ти думаєш про ситуацію, яка склалася в 47-й бригаді? Ти пам'ятаєш, чи на минулому, чи на позаминулому тижні командир одного з батальйонів, першого батальйону 47-ї бригади Олександр Ширшин зробив заяву щодо бажання звільнитися з посади на знак протесту проти некомпетентних рішень командування. Це вже не перша ситуація в 47-й бригаді, коли, скажімо, внутрішні питання, проблеми виносяться на загал.
Саш, ну як я як діючий військовослужбовець, офіцер Збройних сил України, ну, я не можу казати про все, якщо навіть дуже хочеться.
Угу.
Але обов'язково настане той день, він обов'язково настане, коли почнуть говорити. І не командири батальйонів, почнуть говорити генерали. І ось коли вони почнуть говорити, тоді, як я розумію, комусь, як то кажуть, небо покажеться Савченку. А це все, що я можу сказати. Коли людина такого рангу, командир батальйону, вже виходить на загал з такими заявами, не якісь то там, ну, комбат, їх ж, ну, безумовно, у кожній бригаді є батальйони, там є комбат. А людина, яку знають, людина, яку поважають, людина, яка не була військовим, вона була, якщо не помиляюсь, там, чи професором, чи кимось. Тобто, а от самі, ну, да, скажімо так, пробачать мені кадрові воєнні військові, я скажу з власного досвіду. А самі якісні, давайте називаємо так, офіцери, командири, якраз і виходять от з цієї громадянської середи. Так було ще за часів АТО, коли в нашому батальйоні самі фахові ротні і взводні, це були так звані піджаки, які отримали свої офіцерські звання десь там в вузах, і як би так воно все і пішло. І коли пройшов час, коли вони вдягнули військову форму, це були лучші роти, це були лучші взвода, а це були найкращі командири, тому що вони знають, як це по-армійськи, і вони знають, як те ж саме можна зробити по-нормальному. Тобто, якщо це квадратне, його треба ввести, а якщо кругле, його треба катити. І не навпаки. Ні, тому що, ні, навпаки так не можна. Це ж армія, да? Сказали армійську фразу, которая, ну, заменяется, фраза називається і вперед. Але ж сенс і результат. І от, скоріш за все, от комбата вже увірвався терпець, і він, я <laughs> не знаю, як здогадуюсь, як йому накипіло, що він вже вирішив вийти в соціальні мережі.
Ну, от знову ж таки, в цьому контексті нещодавно ти, напевне, стежиш за тим, що пише Валерій Залужний, колишній головнокомандувач.
Безумовно.
Мені цікаво, чому до нього не прислухаються абсолютно. Він же ж фактично прогнозує <laughs> влада.
Хто?
Він фактично <laughs> прогнозує ті події, які відбуваються. От давай згадаємо перший його допис в The Economist, коли він написав, що, друзі мої, очікуйте, що ми перейдемо.
Угу. Бомбануло так, що аж ого-го.
Він аж позбувся посади.
Ви ж пам'ятаєте, як Мар'яна Безугла бігала по стелі і по стінах з криками, з визгами? Але я скажу, ну, свою думку, а влада зробила дві фатальних помилки. Перша помилка, коли вони почали лізти в справи військові, тобто діяти, пам'ятаєте, старий номер з Comedy Club, якщо не помиляюсь, да простять мене, пробачать твої глядачі, Олександра, хочу мишью відкривати окна. От коли, да, пам'ятаєте, да, от коли влада почала діяти так, це була перша помилка, тому що не може людина, яка, вибачте, дупля не відбиває, а в справах військових не просто там щось відрізняє якісь там звання і відрізняє, наприклад, там гаубицю від комбайна, а розуміє, що таке тактика і стратегія. А лізти в планування військових операцій. І друга помилка була, коли зняли Валерія Залужного. Це моя думка, я готовий, скажімо так, відстоювати, але це вже історія.
Назад уже час не відмотаєш, плівку цю назад не відмотаєш. І ось я багато з ким спілкувався, з військовими, і всі, майже всі сводяться до того, що і проблеми у нас стали виникати після того, як пішов, от як спочатку треба, ну, почали, скажімо так, керувати в ручному режимі військом, і коли почали атакувати інформаційно, почали атакувати Валерія Федоровича. Чому <laughs> влада? А що вони скажуть? Скажуть: ех, прав Валерій Федорович, ех. Ну що вони скажуть? Їм сказати нема чого. Тому що вони чудово розуміють його правоту, тому що це генерал. Це людина, яка, якщо не помиляюсь, по-моєму, 5 вищих освіт. Людина, яка закінчила академію з там одною, второю з відзнакою, таке інше. Людина, якої довіряли, людина, до якої прислуховувалася. Я бачу зараз тот такий, знаєте, дешевеньку атаку, на інформаційну атаку на Валерія Залужного. Намагаються, оце от типова візуалізація поговорки «слон і моська». Вони там намагаються щось його там кусити за його генеральські штани. Ну, понятне діло, десь там щось там тріпають, але це так виглядає смішно. Хоча, нужно віддати належне, вони продовжують свою роботу, бо чудово розуміють, що повага і довіра до Валерія Федоровича просто божевільна. Просто божевільна. І це декого дуже сильно непокоїть.
Я хочу згадати цитату з інавгураційної промови Володимира Зеленського.
А такое даже було, да?
Так, ну, <laughs> ти пам'ятаєш це.
Ти ще зачитай його передвиборчу програму про країну мрії. Гаразд, вибач мене, вибач, Саша, просто настрій.
Він казав, я хочу звернутися до наших захисників. Не буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які щодня віддають життя за країну. Я зроблю все, щоб ви відчували повагу.
<clears throat> Угу. І пам'ятаєш, сразу, да, пам'ятаєш, що було після цього в серпні 2019 року?
І...
Була відмінили військовий парад. Одразу ж. Перетворили на якесь то шоу, на якесь то шоу попало. Тобто, ну, де одні слова і де дії. Тобто, ну, ми знаємо, що у нашого горячо любимого Володимира Олександровича 2 мільйони різних дуже якісних слов, дуже якісно працюють у нього спічрайтери, а от слова завжди з діями якось то не стикуються. Вибач, перебив тебе.
Та, ні, це ми ж діалог ведемо нормально. Просто я до того, що от я дивлюся новини в неділю, буквально вчора, в Кременчуці група 7 осіб напала на двох військовослужбовців ТЦК та СП. Двох нападників вже затримали, взяли під варту, решту шукають.
Це не перший випадок нападу на представників ТЦК СП. Це не перший випадок того, як хейтять наших військових, ТЦКшників хейтять, які були на фронті, частина з них поранені.
Да.
Що відбувається? Чому ми бачимо, що влада абсолютно не включається в цей процес? Я не чую жодної фрази від президента, від його оточення про те, що треба, люди добрі, почніть поважати військових.
Ну, Олександре, давайте тут спробуємо розкласти цю проблему на декілька складових. А перше, чи є якісь то там, ну, некрасиві, да, будемо назвати своїми словами, дії деяких співробітників ТЦК? Напевно, є. Я з ними особисто не стикався, але іноді дивишся там, ну, от ці відео, і бачиш, що там-сям, ну, перегиби. Ну, то есть, ну, через, ну, занадто. Занадто на, не то, що на грані, то есть з порушенням закону. І, на жаль, немає жодної якоїсь то серйозної реакції, що цей військовослужбовець, він порушив закон, і саме тому він буде відповідати. Це перша складова. Друга складова. Якщо відкрити телеграм-канали одних, ну, дуже-дуже, да, от, патріотичних наших українських, якоби як українських, але, правда, вони десь за кордоном люблять Україну, блогерів, то складається думка, що на вулицю вийти неможливо у будь-якому місті. Я написав на своїй сторінці в Facebook допис з власного досвіду, коли я був в Києві, я був у відпустці, я був змушений їздити, ну, там, з певних причин їздити кожного дня в Київ, ну, в центр міста, ну, щоб доїхати швидко і без проблем, це метро. Швидко і без проблем. І ти доїхав. І я, от мені було просто цікаво, скільки разів до мене підійдуть, скільки разів мене, от, я навмисно не вдягав там якісь там мілітарні елементи одягу. Тобто ніяких там тактикульних штанів, там оцих соломонів, там, ні-ні-ні, от просто цивільна людина, максимально цивільна людина. Бо більше я навіть не бачив ні одного патруля. Ну, просто не бачив. Хоча в метро, кінцеві станції метро, якраз там, де можна якось там, або зранку, коли люди їдуть на роботу, або з вечора. Мені от потім писали в коментарях: та що ти там, Петров, от це, короче, ти нам от це розказуєш, Київ. Та був я. І в Житомирі був, і в Харкові був, і в Сумах був, і в Запоріжжі був, не тільки в Запоріжжі. У 23-му, 24-му році ми стояли під Запоріжжям, а в селах от зупиняли? Зупиняли. Їдеш на блокпосту, блокпости, вибачте, війна в країні. Зупиняють. Документи, пожалуйста. Все, питань нема ніяких, їдьте. Зупиняли чи мене от, представники ТЦК? Так, це було, по-моєму, якщо не помиляюсь, двічі. Якраз в Чернівці заїжджав і з Чернівців. Зупинили, я показав військовий квиток, поїхав. Все. Тобто картина, скажімо так, вона Склепана, сшита искусственно. Что вот ты на улицу не выйдешь. Ну, открываешь там телеграм-канал и смотришь, вот 30 дописов і 30 дописів, що ТЦК, ТЦК, когось там заламали, закрутили ТЦК, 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 ТЦК. І у людей вона і виробляється ця істерія. Вони чомусь вважають, що якщо прибрати ТЦК, ну, давайте, да, от пограємо в гру. Я завжди, коли там зі своїми сержантами або офіцерами ми щось там обговорюємо, говорю, давайте, я говорю, моделюємо ситуацію. Якщо так, що ми робимо тоді? Ну, тобто, план А, план Б, план С там і таке інше. А <clears throat> от якщо зараз моделювати ситуацію, щоб прибрали ТЦК, все, закрили к такой-то матері, все, всіх разогнали. Ну, все. Далі що? Ну, що далі? Народ скаже: "Фу, нарешті, слава тебе, Господи. Все, тепер ми побігли в рекрутингові центри. Все, ніякого ТЦК". Так буде? Ну, так же ж?
Ага.
Чи не так? Тобто всі ці оці обісранці, я їх називаю, які зараз сидять там за кордоном, а виїхали з України там з липовими справками, там, ну, теж, ну, там, не суттєво. Вони скажуть: от тепер все, тепер ми повертаємось в Україну, і все. Тепер там прийшов той час, коли я піду, от я виберу, да, от я бачив, от відкриваю YouTube канал, і там "Третя штурмова" або "Азов", там стільки роликів, такий якісний, ну дуже якісний контент, що от піду я к этим. Нет. Коли кажуть, давайте перевдягнемо працівників ТЦК в іншу форму, щоб що? Ну скажіть, будь ласка, що би що, для чого? Це військовослужбовці, подобається воно нам, не подобається, це військовослужбовці. Ви їх передягнули. Супер, да, ну вот захотели, да? Давайте. Ну, давайте, как <laughs> нашили їм на форму два жовтих трикутника, только, ну, один к другому перекручені. І що далі? Я завжди кажу, говорю, залиште, от залиште ТЦК без роботи. От залиште їх. Ідіть самі. Ви можете самі самостійно прийти в ТЦК. Ви можете самостійно прийти в будь-який рекрутинговий центр, обрати собі військову спеціальність за фахом. Тим паче, зараз рекрутингові центри, вони слідкують за кожним. Хто як там через навчальні центри. Якщо ви там не довіряєте, там, ну, там, яким-то, ну, зараз стільки бригад, я вже навіть не намагаюся їх запам'ятовувати. Просто не намагаюся, ну, немає сенсу. Ідіть в підрозділ, який на слуху, опять же, повторюю, Третя штурмова, Азов, К2, Ахиллес, зараз уже бригади, ті же полки Мадяр уже, наверное, скоро в дивизию развернется в итоге. Идите до них. Вот так. Вот так, скажімо так, спеціальності і вот така потребність людей. Ні. Ні. Это, значит, они скажут, сейчас уберите ТЦК, а ТЦК уберут, все равно не пойдут, потім еще щось придумають. Скажут, ну, я не знаю, что они скажут. Щось, ну, у них же вариантов, они так сидят и генерируют эти отмазки, как со скоростью просто света. І, на жаль, вот, на жаль, багато хто ведеться на це. Вони не розуміють одної простої речі. Це війна.
Ну, вашу мать, це війна в нашому домі. Вона не там десь далеко, там десь, я не знаю, як це було, Афганістан був. Навіть не та війна, яка була в АТО. Ну, где-то там это АТО, и где-то там это... Тем более тогда була мобілізація, рік, там все, там 6 хвиль мобілізації, десь там. Війна, вот, ти виходиш в Київ, і тебе на голову прилітає Іскандер. Люди вранці прокинулись, ввечері лягли спати, а на наступний ранок вони вже не прокинулись, їх просто вбили. Це, ну, це от так виглядає війна. І ні, та не наша справа вообще, я не я, лошадь не моя, я такой-сякой, мене заберуть. У мене зараз звільняються два військово, один із військовослужбовців звільнився. У нього, на жаль, пропав безвісти рідний брат. Одразу, згідно закону, він подав документи, якщо не помиляюсь, 3 тижні. Інший військовослужбовець, дуже гарний хлопець, зараз звільняється, тому що у нього троє дітей. Він пішов тоді у 22-му році на цьому пориві. А зараз вже йому дружина там перфоратором так добряче просверлила йому голову, він підходить: "Командир, вибач, я буду, я блін, друже, от закон є закон. А говорю, якщо ти залишишся, я скажу дякую. Якщо ти підеш, я теж тобі скажу дякую, тому що ти, говорю, дуже-дуже класно". Тобто є закон, він працює. Якщо люди приходять, наприклад, була також, люди говорять: "Ми хочемо до вас". Потім приходять, дзвонять, ВЛК не пускають, все, труба, я не підхожу, я тільки для служби там, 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 там і там. Є різні нюанси, з ними нужно з усіма розбиратись. Я скажу, ну, от є люди, які так називаємо дезертири. Є люди, які втекли з армії. Є. І я чудово розумію, що, наприклад, працівники вже ТЦК з поліцією їх будуть затримувати, ну, скажімо так, більш-менш жорстко. Є люди, які змили повістки в унітаз. Є. Багато їх. Я був в Житомирському ТЦК, це було ще майже рік тому. Ми приїхали з одним хлопцем, який сказав: "Хочу до вас". Його нікуди не здернули, ми фактично, ну, ми пішли з ним до те саме. Він пішов там в кабінет і потім поїхав в навчальний центр. І ми зайшли там на першому поверсі, якраз приїхав наряд поліції, сказали: "Давайте там, ну, представників будуть їхати на якусь адресу, де проживає людина, яка там вже, по-моєму, 7 або 8 повісток сказала до побачення, телебачення". І я теж думаю, що, скоріше за все, там у них був зовсім нелицеприятна розмова одним з одним. І інша сторона медалі. Я ролик на Олександр Тана його бачив, я його коли побачив, він так б'є, от він б'є так по емоції. Знятий якісно. Не то, що сама картинка, от підход. Йде чоловік з коляскою, гуляє. Підлітає автобус, Руки, люди в пикселе, бам-бам, все, уехали, коляска осталась. На що реагує? Ну, перша реакція. Перша реакція нормальної людини. Вот, суки, да? Ну не тварі. Я то дивлюсь, думаю, дивно знятий ролик. Він знятий був так, щоб не можна було зрозуміти взагалі, яке це місто. Тобто в кадрі було коляска, чоловік, автобус і коричневий забор. Такий коричневий забор може бути де завгодно. І як потім вияснилось, ну, з'ясувалось трохи пізніше, це був фейк. І тоді питання, а фейк же, ну, знятий ким? Зрозуміло, що російськими спецслужбами, які чітко знають свою роботу і дарма вони свій хліб точно не їдять. Виникає питання, а навіщо вони це знімають? Ну, це ж не їх країна, да? От навіщо вони, скажімо так, толерують в суспільстві ненависть, я говорю, да, зневагу до ТЦК? Днями зовсім випадково, яким-то хреном, вибач мене, за мене занесло, гортав телеграм-канали на якийсь російський телеграм-канал. А там такі ж ролики.
Угу.
І ті ж самі тези. Людолови, і пошло-поехало. От вообще, ну, взагалі не соромляться, не, то есть в своїх висловлюваннях береш одні тези, відкриваєш деякі телеграм-канали вже українські, інші, вони співпадають. Співпадають повністю. Чи я підтримую дії ТЦК, коли от тот самий, ну, прям ні, безумовно. Тобто закон не можна переступати. Не можна, навіть не коли на тобі форма. У нас була історія, 14-й рік, коли хлопці привозили там полонених. Я сказав, пальцем не трогать. Говорю, от приїдуть там відповідну службу, нехай їх забирають, везуть, що хочуть з ними там робити. Це їх робота, а їх відповідальність. Говорю, пальцем не трогать. Те ж саме тут. Ну, вибачте, не можна так діяти. Тут, я говорю, тут ця палка не о двох концах, це палка в 15 кінцях. Треба розбиратись з кожним тим самим, з кожним випадком окремо. Але, повторююсь, залиште ТЦК без роботи. Просто залиште.
Ну, дивись.
Прийдіть самі і все, да.
Люди ж дивляться також і на тих, хто показує приклад. Микола Тищенко. Побили військового в Дніпрі. Іде суд, все, надягають браслет.
І що?
Все, він вже тільки під домашнім арештом нічним залишається.
Все. Ну, так. Олександре, ну дивіться, тобто, якщо в країні толком не працює закон, або закон працює тільки для обраної, ну, скажімо, обраного прошарку населення, то врешті-решт будуть такі ситуації. Завтра можуть дійти до стрільби. Запросто. Або на ТЦКшників, або хтось із ТЦКшників виявиться з наградним стволом, дуже запросто, або з табельною зброєю.
І він може відкрити вогонь. І це буде розцінювати як напад на них при ісполненні. Вони знаходяться при виконанні своїх службових обов'язків. Як це було от в Пирятині на АЗС, коли просто застрілили ТЦКшника. І ви пам'ятаєте, що творилось в соцмережах? Від обурення за те, що вбили людину в формі, до радощів, що нарешті їх почали відстрілювати. От нарешті. Ну, мені хочеться просто спитати у цих людей, які там, да, радіють, от нарешті. Окей, повторюсь ще раз. Нехай вони самі відповідають для себе на це питання. Якщо завтра не буде ТЦК, що далі? Ви самі побіжите? Точно? Точно, точно? Чесно, чесно? <laughs> Ну-ну.